Мені дуже сильно подобається фраза «в здоровому тілі-здоровий дух». Але я вам скажу ще таку річ. Якщо ваше тіло нездорове, це означає тільки те, що настав час зайнятися духовним розвитком. Ось і все. Це не означає, що ця фраза «в здоровому тілі-здоровий дух», що кожна здорова людина духовно розвинута. Ні, зовсім, аж зовсім ні. Но якщо ваше тіло немічне, якщо у вас є якісь ще хвороби, то це тільки тому, що вам потрібно йти в духовний розвиток, спілкування з Богом, знайомство з живим Богом, знайомство з собою справжньою. Все, це дуже просто. А якщо ви вже духовно розвинута людина, то ви обов'язково займетесь своїм тілом. І ви приведете своє тіло, щоб воно відповідало вашому духу. Тому що духовно розвинута людина, вона любить своє тіло, тому що вона розуміє, що її тіло – це храм Духа Святого. І цей храм має бути чистий, пахнючий, доглянутий, без зайвих кілограмів, щоб йому було комфортно. Навіть якщо у вас і є якісь зайві кілограми, але вам комфортно, ви можете рухатись, ви можете стрибати, ви можете танцювати, розумієте? Ось що таке дух і тіло в гармонії. Все. На якому етапі ви? Задайте собі питання. І туди йдіть. Чи у вас хромає тіло, чи у вас хромає дух. Но скажу вам так, спочатку дух, а потім тіло. Тоді буде максимальний результат. Удачі вам! З вами Бог.